Млинці з шинкою та сиром якраз напередодні масниці. Начинки не буде, вона буде прямо в тісті. Смачні, поживні і ідеально на сніданок чи перекус. Для початку яйця змішуємо цукром, сіллю, перемішуємо, додаємо олію, всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Знов перемішуємо, вливаємо молоко, вливаємо половину, далі всипаємо просіяне борошно, перемішуємо і вливаємо молоко, що залишилось. Так просто зручніше замішувати. Якщо вам подобається вливати все відразу, вливайте на здоров'я. Шинку натираємо на крупній терці, можете брати варену ковбаску. Далі беремо сир, в мене моцарелка від Гарантікс, я взяла з маслинами, вони нададуть пікантності. Можете брати класичну, якщо вам така більше подобається. Всипаємо в тісто, додаємо трошки зелені, перемішали. Смажимо млинці завжди відразу на двох пательнях. Так набагато швидше і зручніше. Змащую олією пательні лише перед першим млинцем. Тісто тут буде більш товстим шаром, ніж на звичайні млинці, бо багато начинки ми поклали. Смажимо з обох боків, поки не підрум'яниться. З першого боку смажу трошки довше, хвилинки три-чотири. З другого буквально хвилинку. Поки гарячі складаємо, я подаю без нічого. Все смачне вже всередині. До речі, на моїй сторінці рецепти Даріко величезна кількість рецептів млинців якраз до свят. Дякую заздалегідь за лайки та коментарі. Смачного! Ваша Даріко.